Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всі наші зібрання, вони проходять в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Це є найкраще місце на землі, там, де збирається Церква Божа, народ Божий, там по обітниці своїй є присутній Господь, йому слава! Він достойний хвали. Знаєте, ми з дружиною їхали сюди на зібрання, і спереді нас їхала поліцейська машина, і в них ззаді було написано так: «З нами Бог». Коли б мені хто сказав двадцять років назад, що на поліцейській машині ззаді буде написано «З нами Бог», я би не повірив. Дорогі брати і сестри, з нами Бог є на цьому місці, алілюя! Не знаю, чи це віруючі були поліцейські чи ні, але надпис говорить про те, що вони вірять в Бога. І доказом того, що ми віримо в Бога, ми сьогодні прийшли на це місце. Прийшли, щоб почути Його Слово, щоб навчитися від Нього і щоб прославити Його ім'я. Я поділюся Слова Божого. Це буде Євангелія Матвія, двадцять четвертий розділ, сорок другий, сорок третій і сорок четвертий вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тож будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Сьогодні Господь Духом Святим через нашого брата Віталія дуже добре говорив про пильність. Ви знаєте, я за п'ять хвилин до зібрання не знав, хто буде проповідувати. Це ми з ним не договорювались, але Дух Святий нам сьогодні нагадує, щоб ми пильнували, щоб ми були стійкі в вірі, щоб ми були мужні, щоб ми були готові. І Віталій, він говорив більше про пильність, про мужність, про віру, про любов. А моє бажання сьогодні є говорити, щоб ми були готові. Слово Боже нам говорить, що коли ми приходимо в дім Божий, то що? Ми маємо бути готові, що? Щоби слухати. Знаєте, людина мудра, вона слухає і робить з того висновки. Одного разу в моєму житті я, розмовляючи з одним англічанином, коли почався кризис в дві тисячі восьмому році, він до мене говорить, що будемо робити, каже, кризис почався, робіт немає. Я йому відповідаю, що в нас в Україні постійно кризис, кажу, для нас.
Він каже, так, каже, але я вас, українців, знаю, ви, каже, осінню чи там літом понароблюєте закруток, поставите, ви півроку можете не ходити в магазин. Я не знаю, звідки він це знав, бо він сам з Англії. Але він так сказав. І знаєте, <clears throat> коли я задумався над словом «кризис», то коли його перевести, кажуть, на грецьку мову, а тоді з грецької перевести знову на українську мову, то вже не буде кризис, а переведеться як суд. Знаєте, таке модне слово дали кризис, щоб не говорити, що це є суд. Бо якщо ти скажеш, що це є суд, тоді постає питання, хто з ким судиться. А як ти кажеш кризис, ну то кризис, таке слово. Будьмо готові. Ми, українці, ми завжди готуємось, правда? Мудрі люди з весни вже готовляться до зими. І Христос, Він тут в Євангелії Матвія, Він говорить про готовність. Знаєте, і тут в цьому розділі двадцять четвертому він говорить, що як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Що було за днів Ноєвих, дорогі брати і сестри? Був потоп, правильно. І там написано, що за тих днів люди що? Жили, женились, виходили заміж. Дорогі мої, були такі ж самі люди, жили такі самі люди, як живуть зараз. Але серед них був чоловік, який готовився до потопу. І цей чоловік називався Ной. А чому він готовився до потопу, дорогі брати і сестри? Бо він в своєму житті пильнував. І коли Бог йому об'явив, що цей світ буде потоплений водою, він послухався Бога і згідно Слова Божого він будував ковчег для себе і для своєї сім'ї. Алілуя! І знаєте, він будував, а люди приходили і сміялись, тоді не було дощу. Тоді земля орошалася росою. Ну ось настав цей день, і Ной був готовий, і ковчег закрився. Тому цей приклад, він є дуже вдалий, дорогі брати і сестри, сьогодні для нас. Сьогодні Господь закликає нас, щоб ми в нашому житті пильнували, щоб ми були стійкі в вірі, щоб ми мали любов і щоб ми були готові. Бо ми не знаємо, коли прийде Господь.
Знаєте, сьогодні в нас в країні для багатьох людей кожного дня, можна сказати, навіть кожної години, можливо, і частіше, до когось приходить Господь. Тому що ми живемо в такий час в нашому краї, де кожен раз падають бомби, де йде війна, де гинуть люди. І, і чи люди готові вони до того, щоб зустрітися з Господом? В Євангелії Матвія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятого вірша, там є така розмова Ісус і багатий юнак. І цей багатий юнак підходить до Христа, і він говорить, що я маю робити, щоб осягнути вічне життя. І Христос йому відповідає, що ти, каже, повинен шанувати свого батька і мати, ти повинен виконувати заповіді Божі, не вбий, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, люби свого ближнього, як самого себе. І цей юнак, він відповідає, що я це все роблю змалку. І Христос йому сказав, що одного тобі бракує, все продати і послідувати за, за, за мною. І коли цей юнак почув, двадцять другий вірш дев'ятнадцятого розділу, таке слово, відійшов, зажурився, бо великі маєтки він мав. Знаєте, цей юнак був успішний в своєму житті. Він був успішний в тому суспільстві, де він жив. Сьогодні є багато людей успішних, у них все є, і машина, і вдома, і все в них є. Але тут, дорогі мої брати, дорогі присутні, дорогі сестри, тут якраз говориться про готовність, чи був готовий цей юнак послідувати за Христом. І ми прочитали, що коли він почув, що йому треба залишити, то він не був готовий. І я роздумував над тим і так подумав, дорогі мої, коли би цей юнак прийняв правильне рішення, він би осягнув вічне життя. Він би ніколи не помер. За які гроші ми можемо купити вічне життя, дорогі мої? За яке багатство?
Е, у мене був один знайомий, він бізнесмен, він ще живий, у нього син захворів на рак, він мав великі статки, і він каже, я готовий, каже, віддати все своє багатство, лиш би син мій жив. Цей юнак, він не був готовий розстатись своїм багатством. Але ті люди, які готові послідувати за Христом, вони не тільки осягнуть вічне життя, а вони будуть багатіти в Господі. Алілуя. Знаєте, наше життя, воно на цій землі закінчиться, і одного дня прийдеться предстати перед Богом. Є люди, де Слово Боже нам говорить, які думають, що вони готові. Слово Боже нам говорить, що є люди, які пристануть перед Христом, будуть говорити: Господи, іменем Твоїм ми виганяли демони, іменем Твоїм ми робили великі чудеса і знамена. Але Христос скаже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Як є важно, сьогодні брат говорив, пильнувати, дорогі мої, і бути готовими. Знаєте, коли ми прийдемо перед лице Боже, коли наше життя закінчиться, Господь нас не буде запитував, скільки було синів у Ноя. І Він навіть не буде запитував родовід Ісуса Христа, а Він буде питати, як ми прожили наше життя. Дуже добре знати Слово Боже, тому що, знаючи Слово Боже, ти знаєш, в якому напрямку рухатись. Але знання, дорогі мої, вони без діл нічого не дають. Знання без діл нічого не дають. Тому сьогодні Дух Святий нам нагадує, щоб ми пильнували, щоб ми були в вірі, щоб ми мали любов, щоб ми були готові, бо не знаємо, якого дня прийде Христос. Апостол Павел в першому посланні до Коринтян, шостий розділ, дванадцятим віршом він говорить такі слова. «Усе мені можна, та не все на пожиток». Він говорить, до нас звертається, що каже, нам все можна, але чи є воно на добро? І цей шостий розділ, він є дуже цікавий такий. Хіба, каже другий вірш, хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Святі люди, вони повинні бути готові до того, що одного дня вони будуть судити світ. Третій вірш говорить, хіба ви не знаєте, що ми, е, верніше, хіба ви не знаєте, що святі, і третій вірш говорить, хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів і не тільки життєве?
Дев'ятий вірш говорить, хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. Слово Боже нам говорить про те, що ми знаємо. І ми знаємо, дорогі брати і сестри. І нам потрібно бути готовими, потрібно себе приготовити до зустрічі з Господом. п'ятнадцятий вірш говорить, хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпустості? Зовсім ні. дев'ятнадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Нам потрібно приготовити себе до зустрічі з Богом. Кожна людина, яка приходить до Господа, вона повинна розуміти, що життя її залежить від Бога. І не тільки ця людина, яка приходить від, до Бога, але й всі люди, які живуть на землі, їхнє життя залежить від Бога. Коли ми дивимося на старий заповіт, дорогі мої, то в старому заповіті люди, щоб поклонитись Богу, приходили завжди до храму. В новому заповіті віруючі люди, які прийшли до Бога, вони є тим храмом. І куди ми йдемо, то храм йде з нами. Він є з нами, дорогі брати і сестри, на цьому місці. Тому апостол Павел говорить, щоб ми приготували цей храм до зустрічі з Богом. Тому я на початку сказав, що коли ми йдемо в дім Божий, то ми маємо бути готові що? Щоби слухати. І коли ми слухаємо і приймаємо Слово Боже в своє серце, дорогі мої, то Слово Боже пророблює працю. Тому що Слово Боже нам говорить, що через Слово моє ви вже чисті. Алілуя. Яке силу має Слово Боже. Одного дня Слово Боже прийшло в моє життя, і я його прийняв. Я міг його не прийняти, як цей юнак. Але я його прийняв. І коли сьогодні Господь промовляє своїм словом через Духа Святого, я раджу вам прийняти.
Знаєте, багато людей думають так, що коли я помру, то на цьому все закінчиться. Я вам скажу так, що коли ми помремо, то ми починаємо розуміти, що перед нами вічність і вічне життя. І як говорив один брат, каже, перший мільйон років – це навіть не початок. Перший мільйон років, дорогі мої, це навіть не початок. Колись я почув таку притчу, десь років, може, так, з дванадцять-тринадцять назад, вона, ця притча була озвучена на каналі Росія двадцять чотири. Зараз, я думаю, що дуже мало українців слухають цей канал. Але там ця ведуча розказала притчу про двох, про двох братів, близнюків, які були в утробі матері. І один близнюк був віруючий, а другий близнюк був невіруючий. І там в утробі матері вони розмовляли. І цей віруючий говорить, каже, ти віриш, що ще є життя, не тільки тут, де ми живемо, а ще є життя. Цей невіруючий каже, я не вірю, що ще є життя. Цей віруючий говорить, а ти віриш, що у нас є мама? А він говорить, я не вірю, що у нас є мама. Він каже, а чому ти не віриш, що у нас є мама? Бо я її ніколи не бачив. І цей віруючий йому говорить, каже, а ти, каже, послухай, коли все замовкає, ти можеш почути її голос. Ти можеш почути, як вона співає. Ти можеш, каже, почути дотик її рук. Але невіруючий каже, я не вірю. Але, дорогі мої, насправді є мама, алілуя. І знаєте, щоб народитися в цей світ, то практично дитині, яка є в утробі матері, їй потрібно там померти і вийти на цей світ. Сьогодні, коли ми роздумуємо над життям, чи ми готові до смерті? Чи ми готові до того, щоб зустрітися з нашим Творцем? Це буде, дорогі мої, приблизно так же само, як і народжується дитина. Наша душа, наш дух залише це тіло і піде назустріч до Бога.
Чому я вам так говорю? Тому що я в своєму житті пережив клінічну смерть. І коли моя душа вийшла із мене, то я себе побачив зверху, побачив свою дружину і побачив навіть свого синочка, який ще був маленький, в ліжечку. І я бачив себе зверху. А ви знаєте, моя душа, вона линула туди до Бога. Але як говорять, що цей ланцюжок ще не розірвався, і Бог, я декілька разів так пролетів над кімнатою, і Бог мене назад повернув в моє тіло. Оце приблизно є смерть, яку я, клінічну смерть, яку я пережив. І мені десь років двадцять назад попалась така книжечка, де один лікар дослідив двадцять тисяч людей, які були в стані клінічної смерті. Він свою кар'єру розпочинав е, на швидкій допомозі. Він невіруючий, але він каже, мене здивувало, тому що одного разу я заїхав до професора, який був в клінічній смерті, і він розказував, як там все в небі, як там зорі. Він каже, ну я думав, він начитався. А потім на другий день він попав до старенької жіночки, неграмотної, яка йому розказала все те саме, що розказав професор. І він дуже зацікавився, і він дослідив двадцять тисяч людей, які були в стані клінічної смерті. І він говорить, що були люди, які були в стані клінічної смерті, вони зустрічались з нечистими духами і з дьяволом. Були люди, які були в стані клінічної смерті, вони зустрічались з ангелом і з Богом. І були люди навіть, якщо він ніколи не був в Тернополі, то він міг все розказати про вулицю і про все місто. Життя є після смерті, дорогі мої. Є Господь, є наш Творець, є наш Спаситель. І Він говорить, що Він скоро прийде, і Він бажає, щоб його люди були готові до зустрічі з Ним. Алілуя, слава Богу. Він ніколи не помиляється, дорогі мої. Він любить нас. Я завжди так люблю говорити. На землі вже проживає більше семи мільярдів, кажуть, що вже до восьми мільярдів є людей. А Господь відкрився нам. Яка велика милість до нас. Ми нічим не краще тих людей, дорогі мої. Але Бог відкрився нам. І Він сьогодні нам пропонує вічне життя. Але Він через Слово Своє говорить, щоб ми пильнували.
щоб ми стояли в вірі, щоб ми надіялись на Нього, щоб ми були готові до зустрічі з Ним. І зараз ми підемо в цій молитві до Нього, і ми будемо молитися до Нього. Найкраще кожен про себе буде взивати із серця до Бога. А Він є цей, який знає кожне серце. Він знає наші нужди, Він знає наші проблеми. І коли ти бажаєш зустрітися з Господом, проговори в своє серце, поклич до Нього, і Він обов'язково прийде, і ти відчуєш Його, як багато із нас на цьому місці відчули живого і реального Христа. Давайте в цій молитві ми прийдемо до Нього.